вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулося урочисте відкриття поліклінічного відділення комунальне некомерційне підприємство «Берестинська міська лікарня» міста Берестин, модернізованого за грантові кошти уряду Німеччини. У заході взяли участь міський голова Світлана Кривенко, виконавчий директор Українського фонду соціальних інвестицій Андрій Лактіонов, директор першого регіонального представництва Українського фонду соціальних інвестицій Сергій Каратанов, представники органів місцевого самоврядування, місцевих громадських організацій та зацікавлені місцеві жителі. У поліклінічному відділенні проведено капітальний ремонт загальною площею вісімсот двадцять квадратних метрів. У межах проєкту здійснено комплексне оновлення приміщень першого та другого поверхів. Зокрема, замінено зовнішні дверні блоки на сучасні металопластикові та металеві конструкції. У приміщеннях встановлено алюмінієві двері, виконано якісне внутрішнє оздоблення, а також проведено повну модернізацію інженерних мереж, водопостачання, каналізації, опалення, електропостачання, слабкострумних систем та освітлення. Крім того, змонтовано систему припливно-витяжної вентиляції, що забезпечує належний мікроклімат у всіх приміщеннях.
Це вже тридцять п'ятий об'єкт медицини, який відремонтований на сході України завдяки допомозі уряду Німеччини. Німці допомагають нам, як відомо, у фінансовій сфері, у військовій сфері і також у сфері соціальної інфраструктури.
У відділенні забезпечено доступність для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення за принципом універсального дизайну. На шляхах руху розміщено інформаційні таблички, тактильні та візуальні елементи доступності для людей з порушенням зору. На інформаційних стендах розміщена необхідна візуальна інформація для пацієнтів. Облаштовано туалетні кімнати та встановлено кнопки виклику персоналу. Для забезпечення безперешкодного доступу маломобільних груп населення на другий поверх встановлено два похилих підйомники. В оновленому відділенні працює тридцять лікарів та сімдесят осіб медичного персоналу, які тепер прийматимуть пацієнтів у просторих кабінетах з сучасним оснащенням. Поліклінічне відділення обслуговує більше ніж сто десять тисяч мешканців громади.
Будівля нашої поліклініки за шістдесят років існування не бачила такого, яке є зараз. Я думаю, що кожен мешканець нашої громади, кожен відвідувач, кожен пацієнт, не говорячи вже про нас самих, про медичних працівників, які тут будуть працювати, безмежно вам вдячні всім за ту можливість, яку ми будемо мати буквально з сьогоднішнього дня.